Всім привіт, з вами Brôdяga, і зараз ми починаємо нову рубрику Push сімдесят тисяч трофеїв. На основі. На основі я хочу апнути сімдесят тисяч трофеїв, також пройти всю дорогу слави до кінця, до сімдесят тисяч. п'ятдесят ка я апав, то три дні я не встиг апнути, щоб пройти дорогу слави. Три дні перед цим появилося сімдесят тисяч, але зараз ми будемо їх апати. Починаємо з п'ятдесяти двох тисяч, майже п'ятсот. І першим персонажем, якого я буду апати, це напевно, що буде Джин. Його я хочу апнути на двадцять п'ятий ранг. Тому приступаю до пушу. Повернуся на ласт катці. З Джином трошки не фортануло, почав його зливати, але апаємо Байрона. Зараз нам прилітає двадцять третій ранг на Байроні і рухаємося далі. Так, пацани, ну що? двадцять четвертий ранг залітає і сімсот кубків. Давайте вийдемо в меню. Прилітає нам сімдесят п'ять кубків. У нас вже п'ятдесят дві шістсот майже, ще тридцять кубків лишається. А я йду апати його на двадцять п'ятий ранг Байрона і повернуся вас на ласт катці, покажу її. Що? Зараз у нас вже перед останню катку я виграв на Байроні. Зараз іду в останню. Ну, йду з Мортісом, пофіг. Я граю з рандомами тупо. Зараз будемо апати двадцять п'ятий ранг з рандомами. Але нічого, постараємося його апнути. Так, Мортіс, Пайпер і я на, Бар... і я на Байроні. Проти нас Бас, Лола і Брок. Зараз подивимося, що з цього вийде. Так, по Байроні даємо тику, по Лолі даємо. Так, треба зосереджуватися. Опа, мене щось задамажили. Супер, Пайпер нашу винесли. Так, мінус Лола. Супер. Угу, я гаджетом не, не попадаю, а Бас до мене притягується. Супер, супер, граємо. Тіммейти, звичайно, грають суперово. Так, попробую я сюди зайти. Подивимося, що з цього вийде. Блін, я не розумію, як він попадає так. Як він так попав по мені? Ну супер, тіммейт хоча б одного виніс. Ні, ну тут же Unreal. Коротше, друга ласт катка на Байроні на двадцять п'ятий ранг виграна. Ідемо вже в ластову. Іду я знову грати з котом в команді. Ми тільки що дві катки затащили якось. Ідемо пробувати знову. Так, Кольт з нами, проти нас Амбер, Мейсі і Мортіс. Ну Мортіс тут така бісюча штука. Тупо залети десь в кусти, не знаєш, де він є навіть, бо він ще перед каткою залітає.
Не, ну тут вже мінус наш. Тут вже тяжко буде виграти. Ні, ну Мортіс мінус при цьому. Окей. А, я якось тупо відіграв, на що я автоатачу. Більше не про автоатачу, то може ще б Амбер забрав. А так я зливаюся, і Кольт від Амбер подихає. Це само собою ясно. Да, я не знаю, що цими ластовими катками, тупо вже другу ластову починаю проігрувати. Так, там десь Мортіс сидить. Я це вже поняв, тому я йду наліво. Мінус Амбер. Лишаємося ми з Кольтом проти Мортіса і Мейсі. Так, я Мортіса нормально задамажив, треба його добирати. Сюди. Мортіс мінус. Лишається Мейсі. До речі, можемо ще камбекнути цю катку, якщо постараємося. Я з прожатим гаджетом, тому треба старатися. Ні, ну щось ти не попадаєш, чел. Все. Тупо його добиваю. Зашибісь. Один-один. Треба зараз тащити просто. Морті знову піде сюди в кусти. Я... Ні, Морті навіть не пішов в кусти, нічого собі. Хорош, кіт. Так, хілим кота срочно. І хілимося самі. Блін. Кіт мінус. Погано. Мінус Мейсі. Лишається Амбер на нас двох. Опа, попадання. Попадання, супер. Хорош, тупо Кольт добиває. Я не знаю, як ми то виграли, але ми їх камбекнули. Це значить, що нам залітає зараз двадцять п'ятий ранг на Байроні. Рівно сімсот п'ятдесят. Виходимо і беремо іншого персонажа. Коротше, пацани, залітає нам Міфік Ліга один. Апнув я вже Міфік, а чого не дає далі, не знаю. То вже сьомий раз, що я апаю Міфік, то вже сьомий сезон. Забираємо легендарний дроп. Звідси нам гіпер на БК, окей. Окей, добре, гіпер це добре. У мене вже який? шістнадцятий гіпер чи який, і кожен мені випадає. Я тупо їх не купляю. Суто випадають гіпери, але це є добре, що мені гіпер випав. Продовжую далі апати лігу, повернуся. Коротше, пацани, срочне включення, я не встиг зазняти. Друга міфік ліга нам вже прилітає, відкриваємо стардроп за дорогу Коротше, за ранговий бій. Я забув, як він називається. двісті п'ятдесят блінгів, окей. У нас знову п'ять тисяч блінгів. Скоро купимо новий скін, а я йду далі апати. Коротше, пацани, тут яка справа? Остання катка до третього міфіка. Зараз повернуся. Коротше, пацани, така от тема. Залітає нам вже третя міфічна ліга в силовому... Той, в силовій лізі, коротше. Забираємо стардроп і будемо газувати далі. Стардроп сто блінгів, газуємо далі. Бачите ось ці п'ять триста блінгів? Робимо наступне. Кого я вже да... хочу апнути давно на двадцять п'ятий, але ніяк не виходить. Це є Джин, так що беремо на нього скін, злий Джин, і йдемо його апати. Не знаю, хоч цілий день я його буду апати, але я його апну, тому купляємо на нього скін, вибираємо і йду я його апати в ШД. Погнали, вернуся, коли буде сімсот кубків. Коротше, апнув сімсот кубків. Не зазняв щось, я подумав, що мені не стане одного кубка і не включив запис, але нічого. Продовжуємо далі, поки що летить дуже добре. Коротше, ласт катка лишається до двадцять п'ятого рангу на Джині. Я просто офігів з його апу, я його апаю вже біля двох годин. Серйозно, біля двох годин я тупо апаю одного Джина. Вибачаюся за звуки, просто відкрите вікно, поїхала машина. А ми відправляємося в фінальну катку. Надіюся, вона буде виграшна. Коротше, фінальна катка, у мене тімейт просто бомбезний Мортіс. Та що за фігня, я не розумію, чому ласт катки все така фігня. Я то, то вже до ласту доходило три чи чотири рази. Ну, до передостанньої. Останню катку я ще не грав, але передостання доходила. Так, чотири команди, окей. Пішов нафіг. Мортіс тупо. Мортіс. Сама остання буква за нього говорить. С. Жопа то є, а не Мортіс. Що мені з ним робити? А треба якось тащити друге місце. Трошки піджимаємо Едгара. Бляха, в Едгара гіпер. Просто бомба. Ще й вісім банок. Його тімейт, видно, там трошки розносить. Окей, це вже хоча б не злив, бо три команди залишилося. Я вам не показав перед останню катку. Передостання катка це було б точно капець повний.
Там перед останній катці така заруба була. Так, мінус. Є шанси навіть на перше місце. Але я не знаю, хто там лишився. Треба почекати. Угу. Зверху. Поко? Ви серйозно, Поко жив і заробляв банки? Окей, я вас поняв. Ні, ну тут мені вже не жити. Ну та, але пофіг. Нарешті цей довбаний джин двадцять п'ятого рангу. сімсот п'ятдесят сім кубків, все, мені повністю хватає, джин просто відпадає, він же мені наскільки надоїв, поки я його апав. Зараз візьму нового персонажа і будемо вже добивати п'ятдесят три тисячі. Спеціально для вас, щоб зняти якесь відео, я суто сьогодні поспав дві години і пішов апати кубки. Тому що сьогодні неділя, вихідний, можу собі дозволити. Так що газуємо далі. Так, взявся я апати Пем. Пем нас залітає на шістсот кубків. Я її вертаю, скоріше вона була на таких кубках. А ми газуємо далі. Вернуся, коли буде вже двадцять третій ранг. Чи придумав я іншу схему апа, тому що всіх зразу на сімсот п'ятдесят тупо нереально апнути. ММ високий і тяжко грати. Так. А ми ще зараз і цю катку злиємо, походу. А ні. Якось вижив на сто п'ятдесят хп. Да. Люблю я потупити. Сюди. На базу. Забираємо. Забираємо Дінамайка. Коротше, апаємо всіх на п'ятсот кубків. Потім всіх на шістсот, потім всіх на сімсот, хто буде йти легко на сімсот п'ятдесят. Думаю, така тактика буде сама краща, тому що зараз апати всіх зразу на сімсот п'ятдесят дуже тяжко. І майже нереально. Ніфіга на лакі забираємо пемку. Це вже двадцятий ранок, мені не ставало одного кубка, коли я йшов в катку. Так що апаємо далі. Але таку тактику вибрав через те, що тупо тяжко грати. Тим більше самому. Сам, сам і граю в три на три. А в ШД хоча б більше шансів затащити. Не надіюся на рандомів. Надіятися на рандомів — це просто без смислу.
Блін, трошки не добрав Ель Прімо, але нічого. Виходимо, плюс п'ять, плюс серія один, п'ятсот п'ять кубків. І Мелоді двадцятий ранг. Забираємо два стардропи. Зараз у нас по два дає і два епіка випадає непогано. Два піна на Бібі, рідкі і на Вольта звичайні. Беремо далі. Кого? Візьмемо Мейсі та піду її апати. Так, залітає вже сімнадцятий ранг на Мейсі, йдемо далі. Коротше, така схема, що я придумав. Надоїло мені тих апати персів. Забираємо іконку, сто кредитів. Третя Маріанська слава прилітає. Забираємо. І забираємо скін на Вольта. Продовжити. Пінчик. Давайте виберемо Вольта і підемо поіграємо на Вольті. Тому що я бачу, що Вольт дійсно на цій карті грається, тому йду я на ньому поіграю. двадцять п'ятий ранг камбек, ідемо далі. Так, трошки мені з Вольтом не фортануло, почав його зливати. Вирішив я просто розслабитися, поіграти в кайф. А в кайф я можу іграти тільки на Мортісі, тому я взяв Мортіса і йду трошки поапаюся. Думаю, кубків якихось, ну, вісімсот п'ятдесят осилю, а далі буде видно. Так, забрав я ще другий скін на Вольта. Плюс значок і також дві золота. Зараз апаю Брока. Коротше, залітає нам двадцять четвертий ранг на Колет. Іду рухатися далі. Знайшов вроді непоганих рандомів, можна з ними грати, апнув вже цілий ранг. Так що газуємо далі. Так, передостання катка до двадцять п'ятого рангу апнута, лишається п'ять кубків, одна катка зіграти. Так що давайте її зіграємо. Не знаю, якісь нормальні рандоми попалися, вже апаємо. Ну, сто кубків майже апнули. Зараз виграємо цю катку, то я з ними сто кубків апнув. Причому першу катку я з ними попався, так далі і граю. Нормальні якісь челіки, так що може і грати. Так, я навіть не подивився, хто проти нас. Хто в мене. Блін, проти Брока важко буде грати. Але ми постараємося його пройти якось. Блін. Спайк ще й довбаний на мене йде. Трошки вже погано. Так, в мене ульта є. Давайте заберемо зразу турельку. Окей, забрали. Я не пожалів гаджета. Так, трошки погано. Але спайка забираємо. Головне, що не дали спайку пройти, бо спайк то є просто пепа. Блін, довбані відскоки Джесі. Мені головне гіпер назбирати тут і все. І робити атата.
Гіпер плюс ульт. Так, вроді щось зайшли сюди. Мені пару тик до гіпера. Я думаю, він туди... Ніфіга собі, сказав я собі, а це Спайк не, не жданув. Прямо в мене попала його, попав його гаджет, а не ульта. Нічого, забираємо потрошки. Блін! А нас ще зараз камбекнути можуть, до речі. До речі, нас можуть камбекнути, так що треба старатися. Забираємо ульту зразу. Все, супер. Кольт добиває сейфа. Це означає тільки одне, що ми апаємо двадцять п'ятий ранг на Колет. Не знаю, я подумаю зараз, чи йти далі. Ні, тімейт вийшов, так що я теж виходжу. Плюс сто два кубки. дев'ятсот двадцять вісім кубків. Зовсім трошки лишається до п'ятдесяти трьох тисяч, тому я беру якогось іншого персонажа і повернуся вже на ластових катках. Так, <clears throat> тут же на Лолі залітає двадцять перший ранг. Було воно в мене навіть на двадцять другому, нічого собі. Так, виходимо в меню, у нас зараз п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість. Коротше, на ласт катці до п'ятдесяти трьох тисяч повернуся. Так, трошки персонаж помінявся. Апнув на ньому сімнадцятий ранг. І зараз у нас п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять кубків. Дві... Ні, три катки треба зіграти. І вже п'ятдесят три тисячі. Погнали. Кубка лишається, йдемо катку. Надіюся, вже апну. Бачите, навіть здається, що персонаж на легких кубках, але проігрую через те, що високий ем ем через кубки. Через те, що в мене п'ятдесят плюс тисяч, мені попадаються плюс-мінус такі ж самі ігроки і тяжко грати, тому що <laughs> як чел апає п'ятдесят ка, ясно, що він же і грати щось вміє. Що він не просто так їх апає. Так, трошки Драко підбили. Так, мені тека дві до другої стадії. Так, треба якось нафармити. Окей. Так, ну хоча б трошки розфармився. Спраут, ви серйозно, я навіть не побачив на початку катки, що зі мною Спраут попався. Так, то грохнув. Зараз вилізе знов Драко.
Окей, завалилися непогано. Там би мала бути мінус. Не мала бути, а мав би бути мінус сейф, так і є. Значить, у нас п'ятдесят три тисячі трофеїв, нарешті. Виходимо в меню. О, тут плюс сто п'ятдесят очків сили, окей. п'ятдесят три тисячі трофеїв, нормально. Всім дякую за перегляд. З вами був Brôdяga. До нових зустрічей.